Червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, А ми Твою червону калину підіймемо а ми нашу славну Україну Гей-гей розвеселимо, А ми тую червону. Славну Україну гей, гей розвеселимо, виступають наші добровольці, У кривавий тан визволяти рідну Україну з московських кайдан, а ми ті Московські кайдани розірвемо, а ми нашу Славну Україну Скавські кайдани розірвемо, а ми нашу славну Україну гей гей розвеселимо, гей, у полі ярої пшенички, золотистий золотистила, розпочали стрільці українські з ворогами, а ми тут. І зберемо, а ми нашу славну Україну, Гей, Гей, розвеселимо. А ми тую ярою пшеничку і зберемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. Як повіє буйнесенький вітер, широких степів. Та й прославить по всій Україні січових стрільців, А ми Тую стрілецьку славу збережемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. А ми тую стрілецьку славу збережемо, А ми нашу славну Україну, гей, гей.